Майже 35 років у структурі Рівненської АЕС функціонує Палац культури імені Лесі Українки. Останні 7 років його очолює Валентина Пінчук. Людина з величезним життєвим та творчим досвідом, професіонал своєї справи, яка усі свої зусилля повсякчас спрямовувала на розвиток закладу. Щороку в Палаці культури зростала кількість гуртків за жанрами мистецтва, збільшувалася і кількість бажаючих розвивати свої творчі здібності.
Учасників в гуртках та колективах на сьогодні ми налічуємо близько 2,5 тисяч. Я рахую, що це дуже велика праця всіх разом, всього Палацу культури на чолі з Валентиною Миколаївною.
Основне призначення Палацу культури – організація змістовних масових заходів до державних, професійних, календарних, народних свят та інших форм дозвілля для дітей та дорослих. Енергія і відданість справі творчого колективу та його директорки стали запорукою успіху багатьох культурних проєктів.
Це такі проекти, які мали дуже велике значення. Ось один із них ви маєте змогу спостерігати. Це виставки наших аматорів-митців міста, РАЕС. Ми щомісячно проводимо ці виставки, дякуючи тому, що колись дуже давно було запроваджено Валентиною Миколаївною.
Також директор Палацу культури стала ідейним натхненником проєкту «День народження РАЕС», який традиційно відзначають у травні. Під час заходу учасники колективів представляють вокальні та хореографічні номери, щоб привітати атомників з їх урочистою подією. Ініціювала Валентина Миколаївна і один із останніх проєктів, що неймовірно захопив учнівську молодь вараських ліцеїв – патріотично-інтелектуальне шоу «Ми з України».
Попередній сезон був нашої області Рівненської, Волинської області, загалом по Україні. Наступний цей сезон у нас буде в обсязі культури і спорту, тобто те, чим живе наше місто, наша Рівненська АЕС.
З 28 лютого Валентина Миколаївна йде на заслужений відпочинок. Директор Палацу культури РАЕС завжди надихала та підтримувала свій рідний колектив, кажуть працівники закладу.
Не дивлячись на те, що колектив справді великий і різнобічний, бо, зрештою, половина колективу – це є творчі люди. Вона дуже згуртовувала колектив, і мені було з нею легко працювати.
Разом з директором закладу працівники пройшли багато випробувань, якими стали COVID-19, військовий стан, що триває і нині. Завдяки її зусиллям колектив зміг адаптуватися до нових умов праці та продовжити заняття з дітьми в гуртках та колективах.
Вона себе проявила як гарний керівник, надійний, як людина душевна. Тобто на її завжди можна було звернутися за будь-яким питанням. Вона вирішувала все і вирішувала позитивно.
Її високопрофесійна робота відзначена керівництвом підприємства. За добросовісне виконання трудових обов'язків та сумлінну працю Валентину Пінчук нагороджено грамотою Рівненської АЕС. Колеги також висловлюють їй щиру подяку за роки спільної плідної праці та вітають із початком нової сторінки у житті.
Нехай заслужений відпочинок буде радісним і спокійним, але разом з тим плідним і активним, адже з'явиться нова можливість займатися тією справою, на яку завжди не вистачало часу.
Хочу побажати вам на новому етапі життя яскравих подій, щасливих моментів, спокійного, мирного життя. Нехай мрії всі ваші збуваються.
Валентина Пінчук залишає Палац культури, але мистецькі та патріотичні проєкти, започатковані нею, будуть і надалі радувати глядачів та розвивати в дітях любов до мистецтва та батьківщини. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.